Зважаючи на те, що 95 років має сповнитися 1 числа, ми запланували цю виставку. Батько ще жив і теж планував, що ой, давно я не бачив тих робіт, які там знаходяться в інших музеях України. Може, ми їх сфотографуємо і поставимо? Я кажу, ні, ми зробимо все, щоб вони приїхали. І справді, разом з музеєм Бокшая ми заклали основу про те, що ми запросили Національний музей історії, Художній музей України в Києві. Там дві гарні роботи, триптих, «Вічна лоза», тому що їх дуже давно не бачили наші закарпатці. Чудовий є портрет Снігурського у музеї, у Кропивницькому музеї мистецтв. Ми їх теж попросили, і вони казали, ой, звичайно, ми її привеземо. У музеї, у Дніпровському художньому музеї знаходиться чудова робота, по-моєму, звіз сіна, ну, величезна така цікава робота, драматична. І ми теж з ними домовилися, і з Сумським художнім музеєм імені Онацького. Всі погодилися. Я вам скажу, дуже велика робота – оформити документацію, отримати дозвіл Міністерства культури, але, на жаль, природні катаклізми нам не дали це здійснити, тому що це дуже необачливо було б з нашої сторони, погана дорога, холоднеча і так далі. Нам довелося тільки задовольнитися Сумським художнім музеєм. І ми дуже вдячні директору Владі Рамак, яка змогла нам дати цю роботу, і вона тут в залах є. Теж одна із чудових таких радісних робіт «Доброго ранку», де там півники, курочки, всі радіють з початком весни. Взагалі виставка ми планували і здійснили разом з музеєм. Звичайно, колеги допомагали, ми один одного підбирали. Ми старалися зробити класику, показати разом з сучасними, ті, які практично ужгородці не бачили. І особливо ми тут виставили 5 робіт, які були створені останній рік, це в 24-му останні 3 роботи, такі сучасні, абстраговані, бо, як відомо, на 94-му році життя батько вже погано бачив, переніс кілька операцій. Я вже не кажу про інсульт, це дуже складно було. Але бажання творити, він завжди не міг без праці жити. І навіть в 25-му вже залишилось там не так багато йому, він 3 роботи написав в пастелю, і ми теж їх виставили. 40% робіт, звичайно, із музея Бокшая, тому що період радянський, тоді більше були офіційні закупівлі державою і закупалися через Міністерство культури, через фонди, і вони осідали в наших музеях. Звичайно, найбільше було тут музеї. Але, як розказує мені одна із мистецтвознавців, Приходько Олена, ви знаєте, він Чомусь завжди батько думав, що він хвилювався, що така тематика пов'язана з Закарпаттям, з народом і з його, скажімо, складними такими ситуаціями, каже, вони не зрозуміють, скажімо, в інших музеях. І він старався, коли були закупки, з інших музеїв притягнути сюди. І тут біля 40 робіт ми не очікували. Тому дуже гарні фондові роботи тут є, і ми взяли за основу їх. А оскільки приватний є музей, яким опікується наш фонд, але він на території у сестри, то ми, звичайно, звідти багато дали. До речі, цей музей вже більше 15 років існує, і останні роки батько не дуже хотів з цього музею видавати роботи. Попри те, ми мали ще інші, бо він, слава Богу, дуже багато працював, як тепер рахую, понад 2000 робіт точно зробив. І на сьогоднішній день у нас є виставковий відбір робіт, у нас є що показувати. Але я мрію, і наш фонд для того створений, як ви розумієте, не може його музей існувати в приватному будинку. Я мрію працювати над тим, щоб створити новий, досконалий музей, галерея, щоб це його було. І будемо так працювати, щоб можливість була і дітям показати, щоб вони вчилися на його роботах, щоб їм було цікаво ходити в музей. Бо я тут дитинка одна прийшла, я питаю, тобі тут цікаво? Не дуже, батьки привели. А дитину треба так зацікавити, щоб він хотів взяти олівець, фломастер, і дивитися на роботи і щось там намалювати, щось собі підсказати. Тобто треба це розвивати. І я так думаю, що в новому музеї ми будемо це робити.